Йосип Сліпий, висвячений митрополитом Андреєм Шептицьким 30 вересня 1917 року в Унівській лаврі на священника. В 1931 році заступник голови Українського католицького союзу. За наукові заслуги, активність в розбудові культурно-національного і релігійного життя в 1930 році його було обрано дійсним членом наукового товариства імені Шевченка. Під час першої радянської окупації Західної України митрополит Андрей Шептицький за згодою папи Пія XII висвятив таємно Сліпого на єпископа з правом наступництва з титулом архієпископа Сирейського. 30 червня 41 року Йосип Сліпий підтримав акт відновлення української держави. По смерті митрополита Андрея Шептицького 1 листопада 44 року перебрав провід над Галицькою митрополією. Разом з іншими українськими католицькими владиками 11 квітня 45 року був ув'язнений радянською владою, засуджений на 8 років важких робіт. Рік по тому, під тиском подібних репресій, було здійснено самоліквідацію Української греко-католицької церкви. Відкидаючи постійні радянські пропозиції переходу на православ'я, зокрема пост митрополита Київської Російської православної церкви, був далі засуджений у 1953, 1957 та 1962 роках. Внаслідок численних заходів впливових осіб і за клопотанням папи Івана XXIII митрополита Йосипа Сліпого звільнили з ув'язнення. 9 лютого 1963 року прибув до Риму, оселився у Ватикані. Як верховний архієпископ з патріаршими правами скликав кілька синодів Української греко-католицької церкви. На останньому з них була ухвалена Конституція патріархального устрою для Української греко-католицької церкви. Помер 7 вересня 1984 року в Римі.